Отже, виїхали на природу. Начебто все гарно, красиво, річка, дерева. От. Гарний пейзаж. Але якщо озирнутися, то ми побачимо, які люди свині, які люди байдужі до природи та навколишнього середовища. Скрізь банки, з-під пива в основному, звичайно. Ну а що, коли людина нап'ється, їй вже пофігу, що вона викидає, куди. Залишки йогуртів, якісь упаковки від їжі, води, пластикові стаканчики, пачки від цигар... цигарок. Коротше кажучи, вся наша культура на виворот. Пляшки скляні від водки. Це наше життя. Ми його вивертаємо назовні в природу. І отак ми і живемо. Я думаю, має, нам має бути соромно за те, як ми живемо. Тому що виїжджаєш із дому, хочеш побути на природі, подихати чистим повітрям, біля чистої водички, а бачиш отаке жахливу картину нашого буття, нашу, нашу культуру бачиш. Я завжди був позитивістом і вважаю, що все ж таки людини, людина може змінюватися, свідомо змінюватися, окультуруватися, освічуватися і не робити подібного. І, звичайно, я завжди що беру? Я завжди прибираю територію. Але подивіться, скільки тут сміття. Одна людина може, може це зробити. Але... Але я не знаю, <laughs> коли стільки сміття, то руки просто опускаються.
От. Проте, це відео я знімаю не для того, щоб руки опускалися, а для того, щоб, можливо, наступного разу приїхати сюди із друзями і повбирати все це. Або якось з допомогою Ютубу принаймні привернути до цього увагу, якщо інші люди будуть їздити, то вони також якось відреагували на стан навколишнього середовища. Ну, до речі, тут не тільки харчові упаковки, тут також я бачу і технічні якісь сміття, якісь каністри. Там ми бачили шину. Ой, чи витримає природа наше таке до неї відношення? Та, напевно, витримає, але я думаю, просто нам самим буде огидно жити в такому світі. Я особисто не, не хочу жити в такому світі. А ви?